Більше 50 років у Хмельницькому проживає Ганна Полікарпівна. Пригадує, в дитинстві батьки багато розповідали їй про місто.
Я люблю свою Україну і все місто, і воно має бути туристичним. Я як от їду 35 хвилин, і я ніколи не дрімаю, не розмовляю, тільки роздивляюся, яка місцевість, яка краса.
В новому році туристично-інформаційний центр відвідали 212 хмельничан та вимушених переселенців. Останні найбільше цікавляться тими місцями, які є тільки у Хмельницькому. До прикладу, єдиним в Україні музеєм-студією фотомистецтва.
Є безліч різних музеїв, які спеціалізуються на археологічних, а також інших пам'ятках, і в яких також представлені фотографії старі і прилади для фотографування. Проте наш фотомузей – це цілеспрямована якраз установа, яка націлена на розвиток фотомистецтва і його історію.
Крім цього, гостям центру пропонують відвідати монотеатр «Кут». Він єдиний такий в Україні.
До цього ще цікавляться нашими історичними будівлями і також їхнім, зокрема, самобутнім архітектурним стилем з цегляним муруванням, якого немає ні в одному місті нашої країни.
А ще відвідують будинок відомого в кінці 19 століття дантиста Лева Хаселева, колишнє житло Ісаака Шпігеля, нотаріуса Маклера, який проживав тут на початку 20 століття.
До цього ще цікавляться тими будівлями, яких наразі в нас немає. Це, до прикладу, будівля Янкеля Берленда на місці, вона була раніше на місці нашого Ангелу Скорботи. І також безліч інших наших споруд, зокрема нашим будинком культури, де за його історію на початку ХХ століття тричі перебував уряд УНР.
До повномасштабної війни у Хмельницькому щороку відбувались фестивалі, конкурси, виставки та концерти просто неба. І це теж вабило туристів.
Місто Хмельницький цікавий і гастрономії, дуже багато гарних закладів, там ресторанів, кав'ярень, теж є куди сходити. Та й загалом центр стає більш красивішим, культурнішим, також можна прогулятися, відновлюються пам'ятки культури. Коли ми переможемо, ми добудуємо наш палац спорту, так, і він може приймати міжнародні спортивні змагання. Це також сприятиме і, так би мовити, спортивному туризму.
А поки хмельничан та вимушених переселенців запрошують приєднатись до безкоштовних екскурсій, аби краще познайомитись з містом. Організовують їх працівники туристично-інформаційного центру. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.